Згода на секс – це чітко сказане «так», все інше означає «ні». Одним з проявів сексуального насильства є зґвалтування. Кривдником може стати будь-хто – законний чоловік, бойфренд, друг, знайомий, колега, незнайома чи, можливо, навіть рідна тобі людина. Ти в жодному разі не винна в тому, що відбулося. Насильству немає виправдання. Зґвалтування може відбутись будь-де та будь-коли. ЮрФем підтримка надає безоплатну правову та психологічну допомогу постраждалим від сексуального насильства. Достатньо лише зателефонувати за номером нуль шістдесят вісім сто сорок п'ять п'ятдесят п'ять дев'яносто, написати в Telegram чи Viber або ж заповнити онлайн-форму на сайті. Поділись з нами своєю історією. Ми допоможемо.